Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валентина і я захоплююсь створенням прикрас бісеру.
В цьому відео.
Я вам розкажу, як робити ось таку застібку, ковзаючу застібку.
Так.
Для зручності я ще ось так зав'язую кінчики, щоб ці два шнури трималися кубки, тоді легше буде той вузлик мені робити ковзаючий. Ось так, тут трішки, ну, можна було б взяти більше, бо бачите, небагато, упритик. Тепер ставлю браслет ось так, таким чином. І беру ще відрізок десь 40 см. Ну, чим більше, тим краще буде вам зробити. Якщо малий, то буде недостатньо. Пропускаємо знизу. Тепер ось так ставимо ниточку цю, зверху пропускаємо і проходимо крізь ось ці дві. І є вузлик у нас. Тепер з другого боку ставимо ниточку, поверхи ця має йти, і під низу ось в цю петельку дві. Зазвичай я забуваюся, якщо тривалий час не роблю, але згадала, зараз вам приближу і повільніше ще покажу. Так, показую ще разок. Це, мені здається, самий простий вузол макраме. Я не знаю, бо макраме не займаюся. Колись побачила в інстаграмі і використовую. Так, ставимо ось так, типу петелька у нас робиться. Зверху над цією кладемо ось цю ниточку і тепер ось під низ. Бачите, щоб тут знизу було, а тут зверху. Тепер другий бік. Робимо петельку таку. Цей кінець зверху ставимо і пропускаємо під дві від браслета і заводимо цю петельку. Ось так. Ще разок, я знаю, що це воно спочатку здається незрозумілим, потрібно повторювати і тоді все вийде. Робимо таку типу петельку. Ця нитка поверх іде кінчика. Ось так. І тепер під ось це все, в це вушко, в цю петельку має вийти. Ця ниточка має бути зверху петельки, ця ось знизу. Дивіться уважно, трішки яскрава нитка, але, здається, видно. І затягуємо не дуже сильно, так, щоб воно трималось. І ще разок робимо петельку, ось так.
Поверхи цієї кладемо інший відрізок і під низ ось так має бути. Це знизу петельки проходить, а ось це зверху. Затягуємо. І ще разок, я думаю, буде достатньо. Петелька. От тому тут потрібно довгенький відрізок, щоб було комфортно. Зверху ставимо ниточку і пропускаємо її повз браслет і запускаємо в петельку. Ось так. Ця знизу, ця зверху. Затягуємо. Все. Тепер підтягуємо, беремо ножиці, трішки ось так відрізаємо. Ось так, із сірниками чи зажигалкою припікаємо. Вузлик готовий. Ось так він виглядає. Ось. І дивіться, воно тепер затягується і розтягується. Але на ручці тримається. Тепер ковзаючий вузол зробили. Тепер що я роблю? Натягаю на руку, намагаюся підрівняти, і ось тут, де найширша частина, нам потрібно відмітити ось ці дві. Дивитися, щоб було однаково. Ось цей відрізок і ось цей, щоб був однаковий. І бажано можна й помітити ручкою. Помічаю, що вузлик бажано, щоб був тут, а цей десь ось тут. Чи маркером, чи на око просто запам'ятайте. Я трішки так, щоб хоч чуть-чуть було видно. Є, тепер знімаємо. Ось ці вузлики розв'язуємо. Так, не дуже видно, але я приблизно пам'ятаю на око. І затягуємо, трішки ближче робимо вузлик. Тут можна намистинки різні додавати, але рідко, а ось є ручка. Рідко, коли є такі намистинки чи бісер, що проходить крізь атласний шнур цей. І ось моя позначка, не знаю, чи вам видно.
І затягуємо. Ось так. Перший є. Ну, цей можна не розв'язувати, а зразу зав'язувати. Ось наша позначка. І другий є. Перед тим, як обрізати, спочатку поміряйте ще разок. Затягніть. Тепер вдягаємо браслет, щоб він проліз. Бачите, ось вузли будуть зупинкою. Можна, чесно кажучи, ще затягнути. Ось так, бачите, і по цих вузликах буде кінець. Мені здається, ще потрібно підтягнути, бо ще широкі, да, дуже широкі, бачите, тут дуже широкі, ще потрібно вузлики переробити. Здається, не дуже великі. Ось так, о, бачите, тут вже тугенько проходить, нехай воно краще, бачите, ці вузли зупиняють. Тепер натягнули і затягуємо шнурки. Ось в такому стані буде носитися браслет. Все, розмір ми визначили. Ось так. Дуже мені подобається, такий яскравий, весняний. Тепер знімаємо. Ось так, коли тугіше, то на руці потім краще виглядає. Підтягуємо і ці кінчики обрізаємо. Десь ось так. Один і другий. І знову підпалюємо сірниками. Все, наш браслетик готовий. Ось такий тут застібка. Вдягаємо. Трішки цей шнур заслизький, у мене був чуть-чуть інший, то краще тримав, але також тримає добре. Ось, дивіться, бачите, браслетик. Ширина його вийшла 16-17 мм. Ось ковзаючий шнур, застібка така. Ось, подивіться, ці не будуть заважати. Металевого нічого нема, нічого холодного нема. Ну, мені подобається. Так, все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. До зустрічі!